Окончание прямо войны будет связано только со сменой режима. До тех пор, пока этот режим у власти, война может быть приостановлена на какое-то время. Не надо подталкивать украинцев в спину, в сторону самоубийственной атаки без наличия соответствующих объемов вооружений и техники.
Как вы считаете, ну, громко говоря, народ безмолвствует, не выходит на улицы, не оказывает сопротивления?
Если уж выходить на улицу, то с оружием в руках. До этого еще какое-то время.
Какое?
Я ожидаю, что э, либо э, Украина сумеет победить, либо Путин умрет.
Господин Ходорковский, вас не охватывает чувство отчаяния или безысходности, когда вы наблюдаете за тем, что сейчас происходит в России?
Пане Ходорковський, вас не охоплює відчай або безвихідь, коли ви спостерігаєте за тим, що нині відбувається в Росії?
Проведя десять лет в тюрьме с ожиданием того, что это продолжится всю жизнь, я все степени отчаяния безысходности прошел, и на нынешнюю ситуацию уже не хватает.
Провівши десять років у в'язниці з очікуванням того, що це триватиме все життя, я усі ступені відчаю та безвиході пройшов. І на нинішню ситуацію їх уже не вистачає. Тож ні, я оптиміст.
Так что нет, я оптимист.
И тем не менее, почему, как вы считаете,
Тим не менш, як ви вважаєте, чому народ у Росії мовчить, не виходить на вулиці, не протестує?
громко говоря, народ безмолвствует, не выходит на улицы, не оказывает сопротивления этому режиму?
Адже навіть у радянські часи, коли С Р С Р воював у Афганістані, був хоч якийсь рух протесту.
Даже в советские времена, когда там Советский Союз вел войну в Афганистане, и то хоть какое-то было движение протеста, а сейчас вообще ноль.
А зараз узагалі нуль.
Ну, я бы с вами не согласился.
Я би з вами не погодився. По-перше, причину, з якою народ не виходить на вулиці і не виступає масово проти влади, мені тут, у Німеччині, нікому пояснювати не треба.
Они объяснять никому не надо, вы жили.
Ви жили за тоталітарного режиму, і як ніхто розумієте, як тоталітарний режим впливає на суспільство.
А с другой стороны, конечно,
З іншого боку, сьогоднішня Росія – це навіть не Радянський Союз.
Союз во время
Під час соціологічних опитувань, де зрозуміло, що люди побоюються висловлювати свої реальні думки, тим не менш від десяти до п'ятнадцяти відсотків респондентів прямо кажуть, що вони проти війни.
в общем, гораздо больше.
Це значно більше, ніж можна було б уявити у такій ситуації.
Ну, конечно, акции протеста
Звісно, акцій протесту в Росії доволі багато. Інша річ, що влада ретельно охороняє ті місця, де можуть бути зроблені записи таких акцій міжнародними кореспондентами. А так протестів вистачає.
соответствующие записи международными корреспондентами, но так протестов хватает.
А у вас есть какое-нибудь предложение
У вас є якась пропозиція, як дати цьому протесту обличчя? Мирними прогулянками, індивідуальними пікетами, акціями в інтернеті?
в интернете?
Я не хотел бы
Я не хотів би виступати людиною, котра беззмістовно, тобто без реальної можливості поміняти цю владу, пропонуватиме людям підставити себе під нинішні вже крокодилячі терміни тюремного ув'язнення. Мій товариш Кара-Мурза отримав двадцять п'ять років позбавлення волі, які цей режим не існуватиме.
Але тим не менш зрозуміло, що він сидітиме у в'язниці, поки Путін буде при владі. Виходити на вулиці, щоб помахати кульками і ліхтариками, і за це отримати двадцять п'ять років. Навіщо це потрібно? Якщо вже виходити на вулиці, то зі зброєю в руках. До цього має минути ще якийсь час.
Какое-то время.
Який?
А, я ожидаю, что
Я очікую, що або Україна зможе перемогти, або Путін помре.
либо Путин умрет.
Здесь, например, в Германии сейчас
Тут у Німеччині нині переважає точка зору, що хай росіяни там собі борються з режимом. Запроваджуються жорсткі заходи з обмеження видавання віз росіянам, у тому числі супротивникам режиму. Як ви ставитеся до такої практики?
Каждая страна имеет право делать.
Кожна країна має право робити те, що вона вважає за потрібне, навіть якщо це дурниця. Я подивився б, як сучасна Німеччина поставилася б до практики повернення євреїв у фашистську Німеччину, щоб вони згнили у концтаборах. Може, комусь це видається непоганою ідеєю, але мені трохи по-іншому. Люди, які виступають проти путінського режиму, повертаючись до Росії, мають два можливих варіанти – служити режиму або йти у в'язницю. Треба розуміти, що жодної можливості боротися за відсутності зброї і за поки що достатньо контрольованих владою силових структур просто не існує. З іншого боку, зараз Німеччина, як і багато інших західних країн, зазнає величезних витрат, пов'язаних із санкціями, які застосовуються до цього режиму, які ускладнюють йому проведення війни. Так ось одна з найсильніших санкцій – це відтік молодого освіченого населення. На відміну від інших санкцій, таких як заборона на постачання товарів, заборона на купівлю енергоносіїв, ця санкція справді була б вигідна західним країнам, тому що кваліфікованих людей, яких можна легко інтегрувати в західне суспільство, якими є росіяни, котрі виїздять, завжди бракує.
Всегда не хватает.
вы сказали о двух возможностях: либо поддерживать режим, либо идти вакуум.
Ви сказали про дві можливості – або підтримувати режим, або йти у в'язницю.
Есть еще и третий путь – эмигрировать, что сейчас и делают очень многие россияне, которые не согласны с этим режимом.
Є ще третій шлях – емігрувати, що зараз роблять дуже багато росіян, які не згодні з режимом. Яку роль ви віддаєте їм?
Вы отдаете им.
То, что могут делать эти
Те, що можуть робити ці люди, виїжджаючи з Росії. По-перше, вони забирають із собою знання і вміння, які режим сьогодні намагається перетворити на виробництво дедалі більших обсягів зброї. Вони забирають ті руки, які цей режим намагається відправити на фронт воювати з Україною. З іншого боку, ці люди приносять у західне суспільство ці самі знання і вміння. Вони дуже активні, їм хочеться досягти якихось результатів, продовжувати своє життя, кар'єру. Зрозуміло, що якщо цей режим проіснує ще десятиліття, то потім ті люди в Росію, звісно, не повернуться. Але якщо, як ми припускаємо, до кінця цього режиму лишилося від п'яти до десяти років максимум, радше п'ять, ніж десять, то ці люди повернуться в Росію.
І тут треба дуже добре подумати. Єдине, чого не можна змінити, це те, що ми завжди залишатимемося сусідами на цьому континенті. І від того, якими сьогодні будуть відносини з орієнтованими на Захід росіянами, залежатиме, як ці відносини складуться з тією Росією, котра буде після Путіна, і куди ці люди повернуться. Дуже важливо, на мій погляд, щоб сьогодні вони відчули, що тут вони свої, вони ті, кого приймають і підтримують. І тоді цілком можна розраховувати на взаємність, коли ситуація зміниться.
Тогда, когда ситуация изменится.
А какой
А якою ви бачите роль політичної еміграції, вашої та інших організацій російських політемігрантів? Які в них є можливості впливати на суспільні настрої в Росії? Чи є вони взагалі?
На сегодняшний день эти возможности
Сьогодні ці можливості обмежені, адже ми не в тій ситуації, яка була в минулому столітті, коли можна було створити підпільні організації, і то не надто виходило, поки режим не починав падати. Тим не менш, у нас є інші можливості. У нас є можливості контрпропаганди, можливості роботи з російським суспільством. Моя щомісячна аудиторія в Росії становить десятки мільйонів людей. Коли я кажу «моя», то маю на увазі тих ЗМІ, які зі мною працюють. сімдесят відсотків цієї аудиторії сьогодні перебувають у Росії, і вони слухають і переглядають ту продукцію, яку ми їм пропонуємо. Це важливо, тому що ця продукція нищить наративи путінської пропаганди, змушуючи путінський режим, наприклад, побоюватися проведення масової мобілізації, побоюватися того, що у великих містах може виникнути неконтрольована ситуація, і тримати там додаткові збройні сили, які в іншому разі режим міг би легко спрямувати на фронт. Сьогодні ми закликаємо людей до індивідуального саботажу, не зібраного в якісь ієрархічні структури. У двадцять першому столітті будь-яка ієрархічна структура буде одразу виявлена і знищена, а з індивідуальним саботажем режим нічого не зможе зробити.
с индивидуальным саботажем режим не может поделать ничего.
На вашу думку, як може закінчитися війна Росії проти України і що потрібно для того, щоб Україна перемогла?
Давайте э, скажем,
Давайте скажемо, що існує те, чого ми всі бажаємо, що є для нас символами віри. Це агресивна війна, режим злочинний, Україна в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це те, чого б ми всі хотіли. Припинити агресивну війну, покарати злочинний режим і повернути статус-кво до міжнародно визнаних кордонів України. З іншого боку, існує ситуація, як ми її бачимо сьогодні. Кількість зброї та боєприпасів, які нині постачають Україні, приблизно в десять разів менша, ніж та кількість озброєнь, яку путінський режим може постачати на фронт. Західне озброєння часто більш просунуте, але його в десять разів менше. Ні, це неможливо подолати. Окрім того, в Україні значно менші мобілізаційні ресурси, ніж у Путіна. Тому саме зараз, напередодні потенційних наступальних або контрнаступальних дій, Заходу важливо вирішити, чого він хоче насправді.
Він хоче, щоб Україна перемогла. Тоді потрібні літаки, пілоти, танки, постачання значних обсягів зброї. Або Захід хоче, щоб ситуація стабілізувалася на тому рівні, на якому вона перебуває нині. У цьому разі не треба підштовхувати українців у спину у бік самогубчої атаки без наявності відповідних обсягів озброєнь і техніки.
Вооружений и техники.
То есть вы считаете, что эта война должна и может закончиться на поле боя, а не в ходе, в результате переговоров, мирных переговоров, так или иначе?
Ви вважаєте, що ця війна повинна і може закінчитися на полі бою, а не в результаті переговорів? Мирних переговорів, так чи інакше.
Любая война, любая война, всегда
Будь-яка війна, крім останньої, закінчиться в результаті переговорів.
просто
Інших варіантів людство не вигадало. Або стовідсотковий геноцид, у результаті якого знищується на сто відсотків одна з держав, або переговори.
человечество либо сто процентов
Я сподіваюся, що перший варіант зараз не розглядається. У цій ситуації питання в тому, на що готові і згодні українці, як довго і в яких умовах вони готові воювати.
сейчас не
Що стосується російської сторони, то я глибоко переконаний, що закінчення війни буде пов'язане тільки зі зміною режиму. Поки цей режим при владі, війна може бути призупинена на якийсь час. Самі подумайте.
согласны
Путін уже чотири рази за свою політичну кар'єру вирішував свої електоральні проблеми за допомогою війни.
условиях они
Він і у п'яте буде так само їх вирішувати. А ми розуміємо, що від електоральних проблем у тоталітарному сенсі йдеться про базу підтримки, а не про реальні вибори.
раза.
Йому нікуди не подітися, тому що захоплені українські території для Путіна – це не актив, а пасив. Ці території треба відновлювати, людей треба годувати. Вони нічого не дадуть, а економіка в Росії вже десять років як стагнує. Не існує жодних підстав для того, аби вона припинила стагнувати в умовах продовження санкцій. Таким чином, для Путіна не існує інших варіантів, окрім продовження війни. Мляве або активне. Домовитися з ним можна тільки про якесь перемир'я. Потрібно це чи ні, вирішувати українцям.
Дякую, Михайле Борисовичу.